Всім доброго дня!
Добрий день.
А ви знаєте, що сьогодні святковий день? А чому?
Старий Новий рік.
Правильно. Старий Новий рік. На Старий Новий рік завжди відбуваються різноманітні дива, так? Тому що що? Новий рік – це що? Новий початок.
Початок.
Всякого класного і супер-супер веселого. Колись в 17 столітті жив один неймовірний чоловік. Він народився, коли ось геть-геть був маленьким, і одразу відчув, що він повинен щось змінити. І знаєте, що він змінив? Він побудував великий-великий будинок, Лувр. Чули про такий? Це в Франції. Великий красивий будинок. А потім, коли він став геть дорослим, знаєте, що йому захотілося? Писати казки. Тому що він зрозумів, що казки найбільше міняють людей. Тому що в казках немає жодних обмежень. Там відбуваються дива, там все змінюється, там є світи, різні тварини, різні істоти. І що ви думаєте, він зробив? Він написав суперкласні казки і сказав, що це написав його син, якому 18 років. Бо соромився, бо йому було вже 68. Але казки стали такими популярними, що всі дізналися його ім'я. Шарль Перро. Знаєте якісь його казки? Не чули? Ніколи. Ніколи не чули казків Шарля Перро? О, це серйозна, серйозна прогалина у вашій дитячій освіті. Треба її поповнювати. Сьогодні ми з вами прочитаємо одну з його казок. Веселу, смішну, правильно? Так, тому що треба веселитися. Сьогодні ж чудовий день, Новий рік? Новий рік. Отож, почитаємо сьогодні казку, яка називається «Химерні бажання». Одному бідному лісорубові так набридло рубати дрова та тягати їх з лісу, що він не один вже раз лаяв усіх-усіх, і добрих, і злих чарівниць за їхню байдужість до його долі. От стоїть він якось у лісі і, нарубавши чималу в'язку дрівцят, за звичкою нарікає на долю. Як уже все дістало, що його ніхто не слухає, та ніхто його не чує, ніхто не виконав ще жодного єдиного його бажання. А слід сказати, що добра в нього було дуже мало, бо він був бідний. Лісоруб, так. Зате бажань було дуже і дуже багато.
От він, наприклад, думав собі: от би було б чудово, якби я міг стати могутнім принцом та їсти з золотих тарілок. Ну, такі мрії. Або ще краще, щодня їсти фазанів. Знаєте, що таке фазани? То такі невеличкі, ніби куріпки.
Да.
Такі, що в сільпо дуже дорогі. Отож, стоїть він, бурмоче собі під ніс та чухає потилицю. Де потилиця? Тутечки, так. Раптом навкруги все потемніло. Пронісся по лісу страшенний вітер. Загуркотів грім, та так загуркотів, що аж у нього в вухах заклало. Віта Ігорівна мала зробити такий звук, але вона забула.
Ніхто не запам'ятав.
Потім блиснуло яскраве світло. Він замружив очі, а як розмружив, то аж завмер з переляку. Дивиться, а перед ним стоїть хто? Чарівниця. Сама справжнісінька. В руках в неї звивалися сліпучі блискавки, а в очах палав справжній вогонь. Така дуже якась серйозна була чарівниця з вогнем в очах. Ну, я думаю, вона була красива. Він затремів від жаху, впав перед нею на коліна і почав благати пробачення. Бачите? Якось він одразу почав вибачатися, ще навіть не знав за що. Що нічого йому не треба, що він своєю долею суперзадоволений і щасливий, тільки щоб вона його лишила живим. Вона на нього подивилася уважно, так, своїми очицями і каже: не бійся, чоловіче добрий. Я з'явилася лише тому, що ти мені добряче набрид своїми безкінечними скаргами. Я даю тобі можливість. Нехай буде по-твоєму. Я дозволяю тобі сказати три своїх бажання. І всі вони будуть виконані. Але раджу тобі дуже добре подумати перед тим, як їх загадувати. Тут загуркотів грім, заблискали блискавки, затремтіла земля, і чарівниця зникла у високості. Я так розумію, вона левітувати ще й вміла. Коли лісоруб опам'ятався, він схопив ті свої дрова і чимдуж побіг куди? Додому. А чому ми всі біжимо додому, тільки щось погане трапиться?
Бо вдома нас люблять і завжди чекають. Ну, думав він, тепер я вже покажу, на що я здатний. Прибіг він в свою хижу. Лісоруб, хижа, таке, знаєте, біденький чоловік. Кинув ті дрова на долівку і кричить до своєї жінки. Ану, люба моя маншон, запалюй швидше грубу. Ми тепер з тобою багаті. Ти що рота оце роздявила? Та й розповідає їй все детально, як було. Ваш тато мамі все розказує детально, як було. То батьки так люблять шепотітися. То їхня нарада така. Жінка прямо танцює з радощів. Боже, ото щастя привалило. Слухай-но, Блезе, це ім'я того бідного чоловіка. Відкладімо наші бажання на завтра. А зараз спокійно все обміркуємо. Виважимо, що нам такого мудрого побажати. Бачите, ця жінка була дуже розумна. Може й так, каже лісоруб, одразу погодився. Як і пасує. Сів він біля вогнища, відкинувся на стільці, обернувся до дружини і каже: але гарно працює вогник. Саме зараз би нам кров'яної ковбаски підсмажити. І як ви думаєте, що сталося? Не встиг він це мовити. Дивиться, а з кутка лізе довжелезна ковбаса і звивається, як змія. А за нею сковорода, підскакуючи, котиться, сільниця, як жаба плигає, і все товариство в вогнище прицілюється і лізе на вогонь. Підскочили лісоруб з дружиною, дивляться одне на одного, на цю чудосійну процесію. А тут жінка здогадалася, що цей чоловік з невеликого свого розуму проказав своє вже бажання, і воно вже збулося, -1. Як вона почала його лаяти: та ти ж негідник, та ти ж дурень, та що ж ти накоїв, та ти міг замовити, щоб стати найбагатшим королем, та міг стати, щоб усі самоцвіти й золото в тебе було. А ти, дурень, що попросив? Що він попросив?
Ну,
Ковбасу, ковбасу. Вона була така розгнівана, та так сварилася, та так кричала, що годі було її зупинити. Так буває, була любов, а тут же все. Через дурну ковбасу посварилися на ніщо. Ех, каже лісоруб, вже чухаючи тепер своє вухо. Здається, й справді вийшло трішечки недобре. Зараз оце спробую я вдруге.
Так, так і так, дожидайся, кричить йому дружина, як рак свисне. Таке щастя йшло нам в руки, а ти давай його лаяти ще дужче. А він, бідний, стоїть та й слухає. Та й слухає, зігнув голову та й слухає. І вже починає його брати злість, бо як-не-як чарівниця прийшла до нього. Чесно? Чесно, дала йому три бажання, а тут таке трапилося. І тільки но захотів він був побажати, щоб його дружина куди-небудь та зникла, він схаменувся, але вголос сказав: «Та не кричи вже ти так на мене, щоб вже оця дурна кара мені з цією ковбасою та й приліпилася». А ковбаса, знай собі, смажиться на сковороді, сама та перевертається, сілиться і все так смачно пахне, просто з рота котиться. Та так тобі й треба, дурень, ти дурень, налітається на нього жінка. А він, бідашка, не витримав, як то буває в сварці, а так буває в сварці. І як скаже, та замовкни ти, відьмо зла, щоб тобі ця ковбаса та до носа приклеїлась. І що, ви думаєте, трапилось?
Приклеилась.
Приклеїлося, бо в нього було ще аж цілих два бажання. Прошу дуже, була в нього така гарна молода дружина, гожа, а тепер чудовисько. Гаряча ковбаса причепилася жінці до носа, пече, жінка кричить, лемент на всю хату, не зупинити, просто хижа ходором ходить. Вона її хоче одірвати, схопила за той ніс, бере смикає, а ковбаса не одривається, це ж чарівна ковбаса, це ж не так все просто, правильно? Одним словом, змагання з ковбасою тривали немало, небагато. Як ви думаєте, що робить далі? Ну, шкода ж дружину, так? Була дружина, а тепер що?
Ковбаса.
Ковбасяна дружина. <laughs> Так і так. Глянув на неї лісоруб та й думає собі. Ну це все добре, що вона говорить не може, бо у неї ковбаса приліпилась до обличчя. Бо наслухався я вже її слів досхочу. Але все-таки в мене лишилося одне лишень бажання. Так? Я можу стати найбагатшим або наймогутнішим, ну, в будь-якому випадку людиною з владою, з ресурсами, з силою, успішною людиною, як тепер кажуть. Можу оце сидіти на троні, але поруч мене хто буде сидіти?
Дружина з ковбасою.
Дружина з ковбасяною ковбасою. Ну, і що будуть говорити про нього? Не будуть люди поважати. Знаєте, от є гроші, а поваги нема. І він зажурився. Ну хто ж захоче мати таку королеву з такою ковбасою? А в неї ж такий був гарний носик. Всі торкніться свого носика. В кого гарний носик? Всі гарні носики. Гарні. Ні в кого нема ковбасяного носика, ж ми могли подивитися, як би то той ковбасяний ніс виглядав.
Одним словом, питає він до неї, то що мені замовляти? Хочеш бути багата, але з таким ковбасяним носом чи ні? А вона, думаєте, що? А вона головою тріпає тою ковбасою і каже, не хочу, хочу бути гарною, як була назад. І що він зробив? Як думаєте?
Адмови.
Їй відмовив. Ну він же ж її любив. Та ні, та він же подивився, пожалів її, вимовив останнє бажання і замовив, щоб та ковбаса од неї зникла. Вимовив він, і ковбаса отчепилася. Дружина стала такою, як була. І який з того всього фінал?
Ні.
Ні, не так все просто, то казки. А фінал такий. Хоч нічого він і не одержав, та радий був, що хоч гірше не стало. М? Що ви думаєте про те все? Знаєте, як би розумний хтось загадав? Перше бажання. Щоб у мене стало 3000 бажань. А зараз будемо малювати.
Да.
Сьогодні ковбаси не їжте, будьте акуратні. Бо раптом це особливий сорт ковбаси новорічний.
А якщо з'їли, то вже все нормально.
Якщо з'їли, то тримайте її міцно у своїх маленьких шлунках і не випускайте на волю, бо вона може захопити всесвіт, ця ковбаса.
Це сутка вже. Це все сутка.
<laughs> Так, то все жарти. Не може такого бути. Але в світі казок може бути все, що не хочеш. Правильно?
Даже може маньяк стати маньяк.
Все може відбутися. Я вам дякую за увагу. Будьте розумні. Не забувайте, що треба бути розумним. Як був цей чоловік певними моментами розумний, і дружина його також була трошки розумна, трошки нерозумна. Але разом ми всі що? Сила. А, з Новим роком!
Дякую. Всі отримали задоволення, дякую за чудову казку. А зараз, дітки, ви кожен подумаєте про свої три бажання. От кожен що хоче найбільше, кожен придумайте свої три бажання. Такі, це можуть і такі загальні великі бажання, і щось зовсім дрібне, але вам дуже хочеться. От зараз про них подумайте. Я зараз принесу папірці, олівці, фломастери, і ви будете їх малювати.
Угу.
Щоб ви знали, що ви хочете, і пам'ятали про це, і рухались до цих своїх бажань. Добре? Зараз ви думайте, я все несу. Приладдя.
Ну що, я замовляю гігантський винищувач дронів. Злих.
А я хочу, на война прошла.
Ти хочеш закінчення війни? Хороше бажання. Я також його запишу, але перед тим я візьму цю штуку свою і буду нею в небо. І буду збивати.
Автомат.
Ну так, це такий спеціально буде така штукенція, з неї буде вилітати така хмарка така з цукру, і вона буде так ракету огортати, і вона так буде легенько так падати на землю. Так боу, боу. І нічого не буде руйнуватися.
И в Россию.
Вона просто так буде боу, боу.
И пошла в Россию. Ой, яке
Ні, вона просто так буде стрибати.
На цукерки хай перетвориться, якщо то хмаринка.
Ще краще, хай вибухне тисячами цукерок, але таких корисних.
Хай таки буває.
Ні, я ще вообще, вона ракету повернула на Росію.
Що повернула і полетіла назад додому?
Да. Да.
І там на цукерки перетворилася.
Ракета. И вот так.
Ой, і там перетворилась на цукерки.
І може вони стануть розумнішими, добрішими.
Ми просто їх засипемо цукерками. Я думаю, це буде чудово. <laughs> Чудова ідея.
Я думаю, що щоб ракета повернулася там, де вона і вилітала. Це вообще.
Всі мають куди повертатися? Додому. Так що в тому є логіка, <laughs> бо там її люблять і чекають.
Бо там її люблять.
Зараз я буду малювати свій винищувач. Хмарково-цукерковий. <laughs>
І це
Ще можна замовити величезну стіну. Гігантську таку, знаєте.
щоб я ще не могла підійвати.
Вона перейти не могла.
Та, таку.
Ні, ще підійвати я ракетам. І ще зробити так, щоб вона зверху не змогла
Непогано.
Дах зробити.
Щоб їздила там поверху.
набивати.
Ну, дах зробити, щоб ще зверху не могла перелетіти через то.
О, точно, це така є технологія, така, знаєте, як в Гаррі Поттері було, коли така була сітка, і туди не могли пробитися смартожери, пам'ятаєте?
Я вообще не
Вони... От нам таке треба.
дивлюся Гаррі Поттер, я дивлюся і не додивлюся, не можу додивитися.
Ти заснув?
Ні, ми не можемо просто дивитися його.
А чого? Не цікавий?
Не знаю, ми десь на якомусь моменті чи засинаємо, хтось включає телефон і дивиться, нам ще не цікаво дивитись Гаррі Поттера.
Гаррі Поттер також дорослішає.
Не. Да, он.